Добрий ранок, друзі! Сьогодні п'ятниця, розвратниця. І що? Працюю я з 5 ранку, і поки що ранком я дуже-дуже задоволений, я вам хочу сказати. Так, знову скажу, що мені допомагає те, що уклон без комісії, звісно. Ось. І зараз 9 ранку, а замовлення закінчив десь без 10 на Подолі, Ярославський 58, ну, багато хто вас знає це. Ось. І зараз по Глибочицькій тягнуся в сторону там КПІ кудись, бо було два варіанти. Або в сторону Хрещатика, а там якраз гаїшники збиралися регулювати світлофори, бо хтось приїхав. Не варіант. І другий варіант кудись по Глибочицькій тягнутися в сторону КПІ. Ну, звісно, я вибрав другий варіант. 9 ранку, пробіг 110 і каса майже 3000. Дві... Зараз вам скажу точно. 2600 і 200, это по уклону, і 250 по Uber, 2850. З них, друзі, в мене були файні замовлення дуже. Ну, давайте вам зараз по быстрячку історію открою. Так, було, стартанув я з двох предзамовлень. На 5:15, там з Пушкінської Чекалінка, 342 за 11,5 на Борщагу. Ого, куда лесники, поехали, Блэк 580 гривен, если возьмется. Подача 7 хвилин, 2,5 км їхати. Взялося.
Поверните налево на Кудрявский спуск.
Тьху. Непогано, непогано, друзі, непогано. Яке замовлення ми з вами файне схватили. Отже, швидесенько вам дорозповім. Треба вимкнути фільтра, вимкнути, щоб мені тут нічого не залетіло. Опа, єсть. Два предзамовлення на Борщагівку. І друге я взяв з Борщагівки на Парково-Сирецьку. Там також 300 з чимось за 10 було. Потім, коли його завершував, вимкнув Uber Comfort та Black я вимкнув. 250 моїх звідти Comfort Uber на ЖД. І виїжджаючи з ЖД, В ефір влітає бізнес, так, там подача була велика, 6 кілометрів. Але я подався за, писало 10 хвилин, я подався хвилин за 8, отже, ну там, або за 9, на 2 хвилини раніше, ніж Уклон розраховував. І чому подався? Бо там був бізнес 755 за 21 або за 22 кілометри на Троєщину. І це було у 6:30, тобто там, ну, трохи раніше навіть. Я був на Трої десь без 10, без четверті 7. Пуста дорога, замовлення шикарне, без комісії. І ще пас скинув 110 чаюхи. Шикардос. Там перекурив і взяв 400 за 16 з подачею 1,5. Так, звиняй, не пропустив я трошки тебе. Ось. 400 за 16 до цирку в центр. Жінку привіз, і жінка також скинула 50 або 60 чаюшки. Отже, в мене там по приложухі ви побачите 170 чаюхи. Це дуже-дуже круто. Ось. І. Після цього прийшло замовлення також бізнес со Старокиївської на Антоновича 326 за 7,5. І там одразу прийшло замовлення 317 за майже 8 на Поділ. Ось. Так що ось такі файні замовлення зранку, файна каса і непогане замовлення. Хоча їхати в ті лісники, звісно, не близький світ. Но і майже 600 чистими з іншого боку. Звідти я... Авантюра, звісно. Краще, можливо, два блека зробити по 250 якісь тут. Де і все. Що, відмінити можливо. А з іншого боку, 9 година, приїхати туди.
Через 300 метров поверните направо на Стритенская улица.
Та поїхали. Поїхали. Ну, розповім вам. Напишіть в коментах, норм замовлення в 9 ранку. 576,5 там лісники. Чи не норм? Так, кілометрів 20, 25, напевно, 25 десь буде. Ну, розповім вам, як побачу. Звідти я майже нічого не візьму. А вдруг і візьму. Подивимось, подивимось. На зв'язку, друзі. А ще, друзі, кому потрібні якісь речі для відпочинку, кемпінгу, відкрився новий магазин «Шамбала». Він є партнером Уклона. Заходьте в застосунок Driver App, і там буде знижка на усі товари для відпочинку. Знаходяться магазини у всіх крупних торгових центрах міста Київ. Для більш подробної інформації заходьте в застосунок Driver App, і там буде повна інформація. Користуйтеся. До речі, тільки що в групі написали, що через півгодини перекривають центр. Тому якраз я з центра тікаю. Я гадаю, що норм замовлення. І можливо, щось з столичного шосе, можливо, щось вдасться ще взяти. Бодя, вітання тобі! <laughs> Ха-ха! Прикол. <laughs> Хлопець з групи на Козин взяв замовлення. Або за постоянником їде. А я майже в ту степь. Привітались, за ним їхав. Так що, Бодя, тобі привіт. Ну що, туди вийшло 25 км, 35 хвилин. Дуже файно. І зробив перекур, і одразу спіймав так стандарт, 500 там щось 17 скрін буде, за 26 на Отрадний проспект. На Відрадний. Але по факту, по Waze вийшло 19 км. Плюс 7 Клас. Також щось хвилин 30, 30, 35 хвилин десь повертався. І на Відрадному висадив, розгорнувся. І одразу 300 за 9, або 300 там з чимось за 9 на Жилянську піймав. Здорово по уклону. І жіночка залишила ще 30 гривень чаюшки готівкою. Зараз пробіг 173, нехай там 175. І каса вже 4250. І 11 година, 11:10. Дуже чудовий початок п'ятниці. Планував попрацювати до 12 до часу десь, до першої години дня. Потім зробити перерву і аж десь о 8, можливо, виїхати. Але зараз треба або заправка, або додому. Ось, коня прив'язати. От направляюсь в сторону, їду в сторону Вога. Якщо щось прийде, то ще поїдемо. Але поки що коефіцієнтів 0, Uber мовчить, ефір мовчить. Усі, я так розумію, вже роз'їхались на роботу. І я ось не бачу смислу, можливо, зараз працювати там 12 годину, другу дня. Можливо, краще відпочити. Але я не дуже люблю, точніше зовсім не люблю працювати по п'ятницях ввечері. Ну, роз'їзд. Бо вже десь, напевно, з четвертої починаються затори, усі закази в зажопі усякі. Ну, можна, в мене є фільтр, я вчора зробив мій улюблений район, ну і, по суті, центр. 200 за 4. Можна так крутитися, або по Uber. Не знаю. Гадаю, що зараз, напевно, поїду я на перерву вже додому. І, можливо, виїду раніше, щоб зробити гарну касу сьогодні. Ще стільки ж хоча б треба зробити. Ну, якщо взагалі не полінитися, відпочити там годинки 4 і виїхати в час пік, коли будуть коефіцієнти, і до 12-ї То можна ого, аж страшно подумати. Ладно, нічого не загадуємо. У ранок попрацювали дуже-дуже файно. Дуже сподіваюся, що друга зміна буде теж гарна. На зв'язку, друзі. Ну що, друзі, 5:08. Вирішив я раніше виїхати попрацювати, бо жага зробити гарну касу за сьогодні <laughs> мене перемогла. Ось, подивимось, що там на дорогах. Взяв замовлення по Uber Комфорт з Шолденка. Поїдемо на Гната Юрі 200 моїх. Чому його взяв? Тому що, гадаю, воно повинно бути швидким по часу. Ну, а там з Борщагівки, гадаю, щось да, візьмемо. Можливо, в центр щось прилетить. Можливо, Uber щось підкине, можливо, по уклону щось гарне візьмемо. Будемо вже дивитись. Ухватив з ефіру 600 за 25 по уклону. Так, усі 600 були б мої. Їхати з зоопарку, але ж їхати на Осокорки дачі, щось там виходило 25 кілометрів з зоопарку. Але я забив навігатор, думаю, йолки-палки, це ж п'ятниця, п'ята година, початок шостої. На лівий берег. Ой, це, напевно, буде дуже довго. А що звідти теж під вопросом. І загуглив, ну, через Waze годину 10. Плюс ще податися. Ну, рахуємо, година 20 десь була би. А якщо дорожня обстановка була б гірше становилася, то це всі півтори години. Да ні, нафіга, мені краще зараз якісь такі там 250 за 5 робити, напевно. По центру або фіг його знає. Відмінив. І прийшов, увімкнув Uber і прийшло це замовлення. Ну, поїхали працювати. Сьогодні пасмурно, тому освітлення гірше. Ну, гадаю, через пару годин вийдемо з вами на зв'язок.
Ще о 7, початку 8, гадаю, щось буде видно. Розповім вам, як йде процес. Ось, а результати вже запишу вам завтра, коли буде гарне освітлення зранку там. Ну, для вас це буде декілька секунд. Не перемикайтесь. Ну, як я і казав, швидке замовлення 15 хвилин, я його виконав, але що далі, що далі? Тут на Борщазі також Калібрісу пробан. І стояв в цьому пробані, були вимкнені фільтри. І залітає знову 600 з копійками, 636 за 23 на Позняки на Урловську, з Жмеринської. Но поїдемо. Чому? Так, можливо, напевно, це на годину, але за цю годину десь в інших містах Києва пробки закінчаться раз. Плюс стояв в пробці до Калібріса, еле-еле двигається. А тут це Жмеринської, я якраз на кругу був. Розворот. Зараз на Жмеринську і поїдемо через Святошина по Берестейському проспекту вже на лівий берег. Ну, тому гадаю, що... Так, поїхали ми, напевно, ось так. Тому гадаю, що треба їхати, щось треба ж возити. І втішає лише одне, що це все буде чистими. Бо, звісно, якщо ще комісію 150 відняти з цієї поїздки, то це була б грусть печаль. Ну, а так, більш-менш. Сам винен виперся в затори в час пік у п'ятницю. Ну, а на що ти чекав? Правильно, правильно. Ну, тепер мучайся в заторах, що. Ну, то все лірика, друзі. Поїхали, що робити? Будемо сподіватися, з лівого берега хтось буде направо їхати тусити. П'ятниця все ж таки. Ну, гадаю, ще встигну вам розповісти. Як я і казав, година, ну, трошки менше, 55 хвилин, в принципі, норм замовлення виконав. І одразу залетіло по комфорту 383, готівка за 13. Поїдемо на Коломийський провулок. Ну, гадаю, 400 дадуть. Зараз без 15 сім. Йде дождик.
І дуже пасмурно, тому вже, напевно, друзі, наступний кадр буде завтра, і я вам розповім, як закінчився сьогоднішня зміна. Ну що, зараз субота і розповідаю вам, як закінчилася моя зміна у п'ятницю. Ну, з цікавих замовлень зайшло мені замовлення, розвозка з Very Well Cafe Леваневського 2, три адреси, три жіночки. І остання адреса була Академгородок, 850 за 20, але там було ще по бізнес 4 хвилини простою, і тому вийшло 895. І повертався назад, вже ще 200 там залетіло на ЖД вокзал по дорозі. І того результати. Пробіг 328, 330. Каса 8, ну, можливо, 8 з невеличким. І працював там 12, 12,5 годин. Якось так. Друзі, лайк, комент, підписка, будь ласка. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.